Сонячним весняним ранком ішов по лісу кролик Пітер. Він ішов в гості до дівчинки Соні і ніс у лапках кошик, повний крашених яєчок та маленьких шоколадок. Він побачив білку з більченятами. Вона вчила своїх дітей, як стрибати з гілки на гілку. Вони побачили Пітера і запитали, що ти несеш у своєму кошику?
Світлої Пасхи я несу крашанки та маленькі шоколадки дівчинці Соні.
Ми теж хочемо.
Ми теж хочемо. Добре.
Дякуємо, дякуємо, світлої Пасхи.
Дякуємо. Світлої Пасхи.
Він пішов лісом далі та побачив лисицю з лисенятами. Пітере, Пітере, що в тебе в кошику?
Пасхальні гостинці для сонечки. Давайте пригощу і вас смачними шоколадками.
Ні, лисенятам не можна шоколадок, бо солодке негарно для зубів, а зуби дуже важливі для лисиць.
Тоді візьміть собі по яєчку, яке вам подобається.
Дякуємо, дякуємо, Пітер.
Дякуємо, дякуємо, Пітер.
Він ішов та наспівував чудову пісеньку, бо настрій в нього був дуже гарний.
Пасхальний ранок, пасхальний день, всі раді і люди, і звірі. Пасхальний ранок, пасхальний день, несу вам подарунки, відкрийте двері.
На узліссі Пітер зустрів родину їжаків, які несли повні кошики грибів, щоб приготувати обід. Доброго дня, Пітер, світлої Пасхи. Куди поспішаєш?
І вам світлої Пасхи. Я іду до сонечки, несу їй пасхальні смаколики. Візьміть і собі по крашанці.
Їжаки взяли смаколики і всі пішли по своїх справах. Потім він зустрів ведмежатко і бобриня, всіх пригощав зі свого кошика. Ось і ліс позаду. По стежинці кролик відправився до будиночку, в якому мешкала сонечка. Вона стояла та чекала на свого друга.
Світлого Великодня!
Зі святом Пасхи,
Я приніс тобі смаколики.
сказав Пітер та простягнув свій кошик. Ой, тут майже нічого немає.
Пітер дуже засмутився та почав плакати.
Що я наробив? Роздав всі смаколики лісовим друзям.
Який ти молодець! Ти все правильно вчинив, бо Пасха – це світле, добре свято. Кролик посміхнувся, обняв свою подружку, і вони разом пішли святкувати світлої Пасхи.
Світлої Пасхи!